Марія Федорівна працює у тресті зеленого господарства з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року і з часом не втрачає натхнення та любові до власної роботи. Сьогодні впродовж дня разом із колегами зі своєї бригади вона трудиться, аби привести до ладу сквер поблизу мототреку. Цього разу тут висаджують кущі хризантеми, тож пані Марія розповідає про етапи, які проходить рослинка перед посадкою.
Ламається череночок, ставиться земля, потім пісок, постійно, щоб був вологий. І вони садимо в ящики. При посадці головне перекопати ґрунт, хорошу ямку викопати, дати чим побільше водички. І це для хризантеми, то каже, все достатньо.
Працівники тресту зеленого господарства вже заквітчили площу Привокзальну, пагорб Слави, бульвар Незалежності та парк молоді. А от у сквері біля мототреку висадять сто тридцять хризантем.
Їх вирощували в наших теплицях. Висадка в нас почалася десь тижнів два тому. Починали ми з парку молоді.
З дня на день висаджені хризантеми зацвітуть. Фахівчиня садово-паркового господарства Анна Пихотіна каже, загалом цей рік виявився продуктивним.
Цього року працівники Тресту зеленого господарства висадили в місті близько сімдесяти тисяч однорічників, близько семи тисяч багаторічників, в тому числі хризантеми вісімсот штук.
На цьому сезон у комунальників не завершується. Невдовзі планують висадити ще й цибулину тюльпанів, які розцвітуть вже навесні. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.